Доброго мирного дня. Сьогодні у нас сонечко, але вранці було дуже холодно. Сьогодні неділя. Що хочу сказати, була у мене проблема, ну, вона вже 5 років з алергією. Алергія на амброзію. Думаю, це поширене таке явище серед людей. Ну, 5 років у мене вже десь ця проблема. На початку мені допомагав Лізорм Екомед. Непоганий препарат. У кого тільки почалось, можете попробувати. Я думаю, що буде ефект. Але зараз уже цей препарат мені не допомагає. І я ділюся своїм лікуванням. Це Міпровіт. Це лікарський гриб, який реально працює. Ну, десь на початку тільки почалася амброзія, його потрібно, цвітіння амброзії, його потрібно приймати до того, як, скажімо так, зарані підготуватися. Але я почала вже в період симптоматики своєї, і тому, ну, днів 10 у мене були такі симптоми, як і в минулому році десь приблизно. Потім все. Тобто цей препарат, повторюю, Міпровіт, він працює безпосередньо із причиною захворювання, не з симптоматикою, що зазвичай призначають алергологи там, і ви всі п'єте, а з причиною проблеми. І потім симптоматика сама по собі йде, скажімо так. Ну, перше, що ви повинні зробити, це прийти, коли приходите з вулиці, ви повинні промити носа саме звичайною водою, потім можна насолью. Якщо є такий насмарк, тому що проходить ця проблема як звичайна якась підсоединяється інфекція, або симптоматика така ж, як при звичайній інфекції. Трошки інше, бо там все зудить, чешеться і все тече, прям <coughs> така водичка. У мене ще й кашель чуть-чуть появився, ну це, мабуть, уже чисто холодного. І є такий ще препарат Еуфорбіум для носа. Хороший препарат, який лікує Ніс, проблеми з носовою порожниною, як і при алергії, так і при вірусній етіології. Очі, кремофарм, наприклад. Потім можете якусь гіалуроночку і краплі якісь прокапати, або якийсь окомістинчик і таке інше. Ну, в принципі, у мене відсотків 20-30 десь лишилися той симптоматики, яка була в минулому році. Тобто препарат реально працює. І працює іменно з проблемою, повторюю, не з симптомами. Це аутоімунні алергічні проблеми, які реально після приймання цього препарату, які реально симптоматика проходить. Лікуйтесь. А, і ще, коли ніс у вас не дихає ночі, на початку у мене не дихав, Отривін, наприклад, краплі дитячі, дуже м'яко, дуже ніжно підсушують вашу носову порожнину і не пересушують так, як дорослі. Наприклад, це такий м'який, такий комфортний ефект. І реально також працюють. Тому пробуйте, пробуйте, лікуйтесь. Я даю рекомендації ті, які вже випробувала на собі. У мене в основному трав'яне лікування, гомеопатія трав'яне, яке направлено безпосередньо на причину, не на симптоми. Симптоми мені не цікаво з симптомами боротися, треба прибирати причину, і симптоми проходять самі. Ну, на жаль, трошки наша медицина поки що до цього не зовсім дійшла. Тому працюйте над собою, працюйте з причинами ваших недуг, все у вас буде добре. Будьте здорові, гарного, мирного дня!